Пана Афоніна Олександра Васильовича.
Дякую. Ну, для початку я хочу щиро подякувати Володі Сороці за те, що він запросив до участі у сьогоднішньому засіданні, сьогоднішньому зібранні, і сказати йому щирий комплімент про те, що вважаю, що він є великим подвижником, людиною, яка стоїть на сторожі захисту соціальних прав, соціальних гарантій, культури в Україні і ризикуючи, як то кажуть, досить часто і здоров'я, і часом, і всім іншим, він робить все можливе. І я не знаю події, яка б відбувалася на теренах Києва, не тільки на теренах Києва, яка стосувалась би тих питань, які пов'язані з захистом людини, захистом її права на культуру, освіту, захистом історичних, культурних цінностей, проходила повз повагу всесвітнього каравану культури, особисто Сороки. Володя, вклоняюсь і, як то кажуть, завидки беруть на твою енергію, хоча я розумію, що ти значно молодший, але все рівно е, щиро радію, що є така людина, як ти. Сфера моєї діяльності останні дев'ятнадцять років е, – це національне книговидання. Е, після партійної кар'єри я був останнім першим секретарем Подільського райкому Компартії України міста Києва. Кияни знають, був такий перший секретар Салій, який сьогодні балотується на посаду мера. І е, на хвилях перебудови я тодішній молодий працівник, історик е, тридцяти п'яти років став е, першим секретарем Подільського райкому Компартії України. В дев'яносто першому році, після заборони діяльності Компартії, я відмовився від пропозиції йти у владу і вирішив навчитись бізнесу і зайнятися справою, якою надзвичайно цікавився з дитинства, з двох з половиною років, коли я навчився читати, зайнятися книгами. Свого часу існувало видавництво «Абрис», яке я зареєстрував ще в дев'яносто дев'ятому році на Подолі. І ті, хто закінчив школу в дев'яностих, на початку двохтисячних років, дуже добре пам'ятають і контурні карти, і робочі зошити, і підручники видавництва «Абрис», які сьогодні навіть викладачі вважають е, певним чином стандартом навчальної книги, якою вона мусила бути і на нинішні часи. На жаль, на жаль, видавництво е, в дві тисячі третьому році розпало, зникло. Це процеси, які відбуваються, в принципі, у кожній з організацій, де є багато засновників, і які хочуть всі потроху керувати, але це не значить, що всі здільні керувати. Хоча частково допомогла і допомагала активно влада, бо з дев'яносто шостого року я очолюю Українську асоціацію видавців як громадську структуру. І дуже активно з перших днів своєї діяльності як президент асоціації, будучи директором видавництва, зайняв жорстку позицію по відношенню до влади в питаннях розвитку особистості нового українця. І це викликало дуже негативну реакцію, викликало дуже негативну реакцію в органів влади. І після кожного мого виступу, чи то в пресі, чи на телебаченні, чи де інже, інде, у мене наступного дня з'являлась череда перевірок від КРУ, податкової, прокуратури і так далі, і так далі, і так далі. І, власне, це не допомагало, заважало, як ви розумієте, працювати, забирало багато нервів, сил. І, на жаль, для влади це не зупиняло мої дії. І, власне, з дві тисячі першого року я перейшов, як то кажуть, на штатну посаду президента громадянської, громадської організації Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів. Організація, яка за двадцять років свого існування, сімнадцятого червня буде двадцять років, це одна з найстаріших громадських структур, яка була створена і діє, і живе до сих пір на теренах України, представляє книговидання. Вона ніколи не користувалась ні бюджетними грошима, ні грантами зарубіжних організацій, виживала виключно за рахунок пожертв видавців, людей небайдужих, які розуміли, що таке значить людина в створенні, розбудові держави, створення нового світу для цієї, для всієї країни і для народу. двадцять три роки буде в серпні українській державі, незалежній державі. І всі двадцять три роки держава в особі тих, хто приходив до влади, фактично вела боротьбу проти власного народу. Сьогодні ми бачимо результати цієї плідної в лапках праці. Все, що відбувається на теренах України, на сході України, те, що відбулося в Криму, це, власне, є результати ігнорування владою людини як мислячої істоти. Бо всі ці роки фактично влада боролась проти культури мислення. Не просто проти культури як чогось, як то кажуть, необ'ємного, а саме проти культури мислення. Уявіть собі, якщо навіть за радянських часів в Україні видавалось в середньому десь близько чотирьох книжок на одного мешканця держави протягом року, то починаючи з дев'яносто четвертого року кількість виданих книжок в рік на одного мешканця держави складала від нуль цілих чотири книги до